Технічний директор Волиньобленерго розказав, чому не всім у Луцьку вимикають світло.
Розповісти, що саме трапилося. Це питання стосується застосування графіків. Я хочу покроково роз'яснити, чому ці графіки застосовуються і як вони працюють, і найголовніше, як вони допомагають нам уникнути повного блекауту в нашій енергосистемі. 19 листопада через ракетно-дронові атаки на об'єкти НЕК «Укренерго» відбувся дефіцит електричної потужності в енергосистемі. Відповідно, з 8 години до 9 години диспетчером НЕК «Укренерго» була надана команда щодо застосування графіків аварійного вимкнення. Графіки аварійного вимкнення – це несподіване міроприємство, яке застосовується в разі дефіциту потужності. Застосування таких графіків дає можливість уникнути системної аварії. Попередити їх завчасно нема можливості. З 9 години по розпорядженню диспетчера НЕК «Укренерго» було замінено графіки дії аварійних вимкнень на графіки погодинного вимкнення. Графіки погодинного вимкнення – це прогнозований плановий інструмент, який дає можливість запобігання дефіциту потужності, причому є можливість попередити споживачів. До цих графіків залучаються фактично всі споживачі нашої області. Графік розділяється на 6 черг, вони в свою чергу розділяються на 12 підчерг. Це дає можливість гнучко застосовувати величини обмеження потужності. До графіків ГПВ, повторюся, залучаються всі споживачі, окрім об'єктів критичної структури, які забезпечують життєдіяльність нашої області. А це об'єкти водо, теплопостачання, лікарні, об'єкти сил нашої оборони, а також до цього переліку входять населені пункти 20-кілометрової зони державного кордону з Республікою Білорусь. Ми розуміємо ваше обурення тривалістю відключень 19 листопада, але графіки ГПВ спричинили перерви в постачанні до 7 годин. Протягом години ці перерви сягали до 14 годин. Причина, на жаль, залишається одна – це наслідки ракетно-дронових атак на об'єкти енергосистеми. Важливо зазначити, що під час дії воєнного стану ці графіки мають можливість тривалість до 7 годин. Ці терміни товариство відповідно дотримувалося під час застосування графіків погодинних вимкнень. Часто виникають питання у споживачів, чому ці графіки змінюються та коригуються протягом годин. Балансування між величинами генерації та величинами споживання – це процес постійний на протязі доби, години, хвилини. Цим балансуванням займається оператор системи передачі НЕК «Укренерго». І в разі різкого збільшення споживання, а це відбувається під час зміни погодних умов, одночасно включення побутових пристроїв у наше населення, зміну режиму графіків юридичних споживачів, і диспетчер змушений балансувати між цими величинами, даби не допустити дисбалансу режиму виробітку і споживання енергії. Він при цьому вводить додаткові графіки обмеження або їх зменшує, в залежності від величин балансу. Це робиться для того, щоб уникнути некерованих графіків обмеження, це графіки аварійного вимкнення чи спеціальних графіків, з метою недопущення системної аварії та блекауту в енергосистемі. Часто виникають питання у наших користувачів, а чому у сусіда є електрика, а у мене нема? Справа в тому, що об'єкти критичної структури заживлені від системи розподілу. Також до цих ліній електропередач можуть бути підключені і побутові споживачі, і товариство зобов'язане забезпечити надійне постачання цим категоріям критичної структури, і воно це виконує успішно. І в цьому випадку у наших користувачів повинно бути правильне розуміння, чому у тих інших споживачів населення є світло, а в мене нема. Значить, вони підключені до ліній електропередач, в яких живляться об'єкти критичної структури. Товариство зобов'язане забезпечувати і забезпечує надійний розподіл об'єктам критичної структури, а це медичні заклади, тепло, водопостачання, а також сил оборони. Також виникають питання у споживачів і отримання графіків. Що відбувається? Хочу зазначити, що графіки складені для нормальної схеми розподілу нашого товариства. Це лінії електропередач 0,4, 10, 35, 30 кВ. Відповідно, під час процесу розподілу в мережах можуть відбуватися аварійні вимкнення, ремонтні роботи, і відповідно схема вже відбуває змін. І в цьому випадку графіки можуть відрізнятися від задекларованих на нашому сайті товариства. Хочу зазначити, що після проведення аварійно-відновних робіт споживачі повертаються до задекларованих черг графіків обмеження, і воно відбувається в задекларованому режимі. Прохання до наших користувачів. Під час застосування ГПВ для забезпечення рівномірного графіку генерації і графіку споживання не використовувати одночасно дуже багато побутових приладів. Наша спільна задача є те, щоб ми не допустили різкого зростання навантаження енергосистеми, тим самим не допустити системної аварії в електромережах. Саме завдяки злагодженим діям ми можемо не допустити некерованих відключень і забезпечити роботу нашої енергосистеми. Хочу зазначити, що ситуація в енергосистемі вона складна, але вона контрольована. Товариство «Волиньобленерго» докладає всіх зусиль для того, щоб забезпечити справедливий розподіл електроенергії між всіма споживачами нашої області.